Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи є перешкоди, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Одрізають шляхи, шляхи дороги. Угу. Застосовують таку зброю, більше мені йде як дрони. Це саме погане. І в рашистів закінчується ресурс. В них жива сила закінчується, в них будуть якісь повільно. От вже не такі будуть атаки одна за іншою, одна за іншою, більш повільно. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю росіян від Покровську. Скажіть, які плани у рашистів на найближчий час щодо Покровська? Що планують? Переговори. Зараз їм буде дуже важко. Угу. Будуть намагатися якимсь чином виходить щось там переговори вести. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили допомогти. Верховний суд вийшов. Прошу допомоги закрити небо над Покровськом, над нашими військовими на Покровському напрямку та іншими. Прошу допоможіть закрити небо. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі та будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, особливо тому, хто дав накази, хто виконує ці накази. Хай їм в голову рашистську летить, їх нижче. Більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. І прошу, допоможіть зруйнувати всі плани ворожі, зруйнувати всі склади із боєприпасами, дронами, снарядами. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Більше цього робити не можуть, тікають, лякаються, відступають. Буде так і так і є. Одвертаю на віки вічні. Буде так і так.
Зараз я хочу подивитися ще питання Курщина, Курський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає прямувати нашим військовим на місто Курськ, просуватися на Курському напрямку. Які є перешкоди? І там замініровано міни. Міни і дрони. Дуже заважають, і це сповільнює рух. Це все треба убрати. Заперечу, убираю повністю. Всі перешкоди убираю із шляхів, доріг. Наших військових більше нема жодної перешкоди, щоб рухатись на Курськ, на Москву. Убираю перешкоди, повертаю назад. Нашим військовим відкриваються шляхи дороги, надходить вся необхідна зброя. Більше немає жодних перешкод на дорогах у військових України в напрямку Курська. На Москву рухаються без перешкод. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що встають на шляху нашим військовим. Більше ніщо не заважає. І повністю знищено всі дрони рашистські, всі склади із дронами, боєприпасами, снарядами, бомбами. Зруйнована вся авіація військова Росії. І нема жодної країни в світі, яка б рашистів підтримувала. Прошу, одведіть, одверніть рашистів від українців. Тікають, лякаються. Більше немає рашистам ким і чим воювати. Тікають. Одвожу росіян від українців. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі на Курському напрямку. Одвертаю будь-яку зброю, що використовують росіяни, і повертаю їм назад в голови. Хай їх нищать, більше надавати наказ, більше воювати не зможуть. Буде так і так і є. Тікаю росіян, тікають, лякаються, ідуть себе вбивати. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще є питання стосовно Святогірськ. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи дійдуть орки до Святогірська? Загалом, які плани у рашистів щодо Святогірська? І чи дійдуть вони до Святогірська у 2025 році? Не дійдуть, але є загроза. Дуже страшно. Є загроза, там чи дронами вони долітають до цього саме місця. Її вишукують зброю. Може, артилерію. Вони шукають. От. І вийшла карта перемоги. Не бачу, щоб вони дійшли. Долітають, може так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Святогірська на найближчий час, що буде? Це дуже важка в них задача, в них не вистачає, в них немає такої можливості. Не вистачає людей. У них там дезертирство. Всі намагаються втікти. Якимсь чином рашисти намагаються втікти. Особливо це напрямок, де Святогірськ, втікачів із рашистської армії, цієї військових. Важкий напрямок. Не зможуть дістатися. Одвертаю, отсікаю росіян від Святогірська. Все погане, всі біль, сльози і страждання, все лихо, що приносять рашисти Святогірську, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Отсікаю, одвертаю від Святогірська, повертаю їм назад, хай їм в голови летить, буде так і так є. Викриваються всі інформатори, що знаходяться у Святогірську, і засуджуються на довічні строки. Більше інформацію рашистам не отримать. Прошу вищі сили захисту міцного для Святогірська. І вдень, і вночі. Буде захищено.
Буде Верховний суд над рашистом. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Святогірська рашистів, одвожу, одвертаю, буде так. Більше не зможуть лиха чинити. Повертаю все назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!